Вже за кілька хвилин ця зала наповниться справжнім українським духом. Учні гімназії при університеті імені Драгоманова підготували справжній флеш-моб, аби підтримати ідею національної єдності. Сьогодні, двадцять першого грудня, у Києві напередодні Дня Соборності вихованці гімназії Національного педагогічного університету імені Миколи Драгоманова провели патріотичний флеш-моб «Молодь єднає Україну». Місце для проведення обрали дуже просто – те, що ближче до школи. У торгівельному центрі «Універмаг Україна» учні у вишиванках з державною символікою у руках виконали патріотичні пісні сучасних українських авторів. Зокрема, на флешмобі пролунали молитва про Україну Тараса Петриненка, «Україна єдина» гурту «Медхец» та інші композиції. Вікових обмежень для участі не було. Тут зібрались школярі з п'ятого по одинадцятий класи. Разом із учнями патріотичних пісень заспівав і їхній викладач музики.
Боже, Україну збережи.
Над цим флешмобом працювало п'ятдесят учнів і шість викладачів.
Для нас Україна – це все.
Так. Ми вважаємо, що вона така єдина.
За словами організаторів, цей захід спрямований на підтримку миру в Україні та поширення ідеї єдності країни.
Сьогоднішнього дня. Тому ми думали, що хай це буде наш маленький внесок в ту тривожну ситуацію, яку ми сьогодні переживаємо. Ми хочемо, щоб в Україні був мир.
Дорогі українці, пам'ятайте, що ми єдині, ми велика нація, ми могутній народ. Слава Україні!